Так. Ви дуже розумна людина. Це вам Лідія пише.
Да, <laughs> дякую. Життя навчило.
Лідія, я дуже вірю у вас. Сподіваюся, з часом ви будете відомою всім.
О, як приємно, бачу, не замітила. Бачу, люди вже чекають розіграш.
Так, 4 хвилинки і все буде.
Там вже всі пальчики стерли на тапіках, да?
Так.
Дивись, Андрій, якщо справді хто дуже самий терплячий, може, давай подякуємо їм
Який розіграш? Дивіться, зараз на ефірі зі мною авторка Лідія, авторка книги «Інструкція до гри під назвою Життя».
подаруночком.
Зараз проходить розіграш на моєму ефірі. Умови – це підписка на авторку і підписка на мене, і проявити активність на ефірі, не знаю, потапати, лайки, коментарі, якісь там слова підтримки, це все ми